Я навіть не знаю, що зараз буде в країні, як відкриється електронний реєстр. Як ми зараз побачимо, хто чого накрав і накупляв під час війни. Це ж буде просто катастрофа. Це ж потім, ну завтра ці ж західні країни нам скажуть, от той же Трамп, який збирається просто розмазати Байдена під час виборчої кампанії саме Україною. Тому що будуть наші електронні всі ці реєстри, як почнуть показувати, що у нас депутати понакупляли і посадовці, а сама велика корупція, щоб ви розуміли, не в уряді і не в Верховній Раді, а на державних підприємствах, які всі є банкротами, а ті, хто дотичний до їх управління, не знають ще, як обжертись і куди ще ті долари понапхати і в які куршавелі своїх дітей повідправляти. Ну вони на це все дивляться, скажіть мені, вони нам що, озброєння мають передавати чи сидіти в шокі з того, що в нас відбувається?